Доброго дня, ми з України. Сьогодні виставлю відео, як раніше обіцяв, придбаного раніше трактора New Holland 7070. Працює він у нас з культиватором КПГ 8,2 від Велес Агро. Ось така робота цього культиватора. Пізніше покажу більш докладніше. Це ось такий наш трактор. Додаткова опція — це баласт спереді тона. Ну, такий трактор, як для нашого механізатора по його розміру, Сергія Васильовича. Так, модель трактора New Holland 7070. Версія більш така люксова. Тут по півтони на задках. І ось такий культиватор. Добротний пропашний культиватор для основного такого, для передпосівного, ну, скажімо так. У нас пройшли рясні дощі, трошки присадили землю. Цей культиватор з цим справляється на відмінно. Компактор також, але у нас компактор від фірми Апох 6, там це бувший вугельного, трохи його жалкувато, він більш для ріпака. Такий більш такий уязвиміший, там стойка долароподібна. Так, ну це таке. Так, машина ця наша. Як вона працює? Зараз накинемо кружечок. Так, Васильович, а ну прийми цього ящика.
Куди я
Ну, куди?
Він завжди тут у мене.
Куди? Ось так, щоб начальство сіло. Ох! Давай покажемо людям, як ця машина у нас працює. Так, хвилинку. От і все. Це у нас такий моніторчик. Тут у нас усі параметри нашого агрегата. Ну, це такий вже більш сучасніший європейського зразка трактор. Гроші, Васильович, треба продати три села, да, щоб купити трактора?
Мабуть, не хватить.
Не хватить. Що це ти там щеплення так трохи?
Нічого, це він завжди тут.
Що це таке за звуки такі сексуальні? Так, ти як ідеш туди далі?
Та воно тако.
На той, да? Ось так ми йдемо і працюємо.
Ти зараз тут край підводиш у ручному.
У ручному ось до лінії підвожу.
Одійдемо цей краєць, а тут далі. Це ти педалькою включаєш, так? Да?
Да.
Педалькою включаєш руль Trimble. Навігація Trimble, так? Да?
О.
Вона з'єднана із монітором. Монітором трактора. І все. Ось так ми і пішли працювати, да? Що там, яка у нас швидкість така? Давай покажемо людям, яка у нас швидкість і які обороти.
9,
Ну, обороти я бачу 1500, це ж.
1590.
А де ти дивишся?
Ось.
А, на цьому, на моніторі.
Да.
Ну це ж трошки ж можна ще ж типу підгазувати.
Не можна.
А що?
Зараз під гору побачиш, він буде давитися.
Хто буде?
Трактор.
Як же він має давитися, якщо. А ну дай мені зараз йому 1800 обертів, так як повинно бути. Отак. Що ж ти його давиш двигателя? Оце ти його давиш. А це він, чуєш, який звук сексуальний у нього? Рівний, витончений.
Чую.
Оце робота двигуна така, 1800, навіть немає.
Нема.
Ну, це такий, оце його любимий звук, бач. А ти мені там у-у-у-у на півшишечки його. Давиться буде.
Як ти?
<laughs> Давиться. Оце ж такими оборотами, як 1500, ти його наоборот давиш. Це якби ти там щось, якусь борону ззаді тіг, то це одне. А це ж агрегати ж подиви, ти ж глибину яку сандалиш. Тут треба буде сівалку підміляти, бо це не діло.
Така, що.
Ні, ну взагалі, щоб не засандалить глибоко.
Да.
Так, ну оператори з нас такі не дуже важнецькі. Рука монтиляється. Ні, ну трактор плавненько йде, да?
Да.
Плавно йде, то що треба. Це він, по ідеї, зараз повинен тримати ту швидкість, да? А, швидкість 10 км, да?
10.
Ну да, 10,1. Ну, пробуксовки тут такого поняття нема з цим культиватором, да? А де у нас пробуксовка?
Трошки ось, трошки вже йде, бачиш?
То що треба робити зараз?
Отак, раз.
Ага, ти чуть-чуть підзбавив його.
Да. Чуть-чуть передачі скинув, він йде.
А де в нас пробуксовка показує на моніторі?
Це треба включати по-новому.
А, по другу треба цю включати.
Да. Да.
Ну, тут у тебе ж і культивація. Слухай, а ти не думав його трошки підмілити?
Ні.
Пропускає тоді.
Тоді да, пропускає Іванович. Я вже пробував. Перший ще й раз я пробував, як його правильно зробити. Це він
Ох, Васильович, не економиш ти солярку європейську.
не економлю, економлю. Але ж рілля треба, щоб була хороша.
Ну да.
То що тоді економить на ріллі чи на солярці?
<laughs>
<laughs>
Так.
Так, завтра треба буде мамку поміняти на шланги, папку, вірні, на шланги, на подйом.
Кого? Ну, вона же ж там є.
Є.
А де обороти знов двигуна я не бачив. Що ти включив? А, 1800, да, 1800. Ну, 1800, ти ж знаєш, що.
Диви, що свині наробили.
О, у нас тут проживають дикі поросятка тут.
Та це я вже.
А, от вони у нас риють, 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 перериють усе нам. Хай риють.
Да.
Так, це ми доходимо до краю. Що ти там педалькою джик?
Якою педалькою? Рулем. Джик і все.
Ага, даже так.
Отак, раз.
Так, ну ти ж мені тут так.
Культиватора приподняли ось на розвороті.
Ага. Ага. Да. Це у нас тут один прохід і все, да?
Раз. Да, повноцінний.
Повноцінний.
Да.
Так, ну що можна сказати за цей трактор? Це трактор, вже можу сказати так, європейського зразка. Кабіна підресорена, це не 70-60. По комфорту він кращий.
По комфорту, да. Я даже спорить не буду.
Да. Хоча в нас є трактор 70-60, теж машина дуже, дуже добротна. Вже він у нас пропрацював із 17-го року, да? Це вже у нас там він. Так що надійний, надійний, надійний помічник в господарстві. О.
Диви, як воно гарненько все загортає, як ріллю.
О. Може, треба було колеса підпустити, щоб не така була.
Так ти подивишся, які передні.
Ну, пробуксовки ж я не бачу. А чому ми тоді так ідемо 8 кілометрів? Що ми не можемо швидше йти?
Ні, тут ось обратно гора, да, подйом я не хочу це гратися передачею.
Ось. Підйом. А, ти.
Як воно йде, ось от,
Ну, щоб ви розуміли, тракторист уже із 7 години майже на полі. Закриває він до 8 вечора гектарів 65 десь, да, Васильович, так?
сьогодні менше.
Ну, сьогодні менше, бо в тебе ж був переїзд. То Як би там не було, людина теж втомлюється. О, тому він вирішив вже помаленьку доробити. Оце тобі лишився ще один прохід і там край підправити і все.
І там трохи. Править край і все.
Оце таке. Бачите, як. Жить та працювати та купляти сучасну техніку, щоб облегшити працю механізатора. О, тільки в цьому щасті не дають нам довбані сусіди кацапи працювати так, як треба. О. Ну, давайте хоч трішечки зробимо позитив в наше відео, тому що хочеться якось відобразити свою роботу. О. Показати, що ми купуємо техніку. О, да, дійсно, трошки він підсаджується. Ну, це таке, це підйом тут.
Це підйом тут
Тут у нас <laughs> по відео його так не видно.
не видно, як стоять.
Ну так десь, якщо по градусах, ну 35, а може й 40.
А може й 40.
А по відео начебто і немає його. Так що, оце так. Сезон це перший. Покажемо ще відео з глибокорозпушувачем, як все буде добре цього трактора. Ну, культиватор зараз отак ось покажемо. Тут пиля. А ну, Васильович, включи дворники задні. Ось так. О. Дивіться. Отак. Працює техніка і Велес Агро. Тоже не гірше. Ну, звісно, це там не Беднар, не Лемкен чи ще якийсь інший агрегат. Ну, скажімо так, для технічних культур це відмінний культиватор. Або ж для такого, та й основного передпосівного обробітку і попереднього, якщо є лишнє дизпаливо. Це <laughs> зараз такого ніхто, мабуть, не робить. Землю лишній раз і не треба розпушувати. Оце у нас стан поля від весни. Все, було одне боронування і на цьому крапка. Так, всім дякую. Хто не лінується, поставить нам вподобаєчку. Так, Васильович, ваші шорти зняти можна чи як там? Ну, давай покажемо нас шорти, ностальгія по океану, правильно? У нас, що у тебе, дельфіни чи що там?
Ну да.
Чи акули?
Дельфіни, акули.
І акули, і дельфіни, і молодиці, все в нас тут є.
І дельфіни.
Так. Ось так. 70-70.
Все, Васильович, доробляй давай. Все. Час ще. Це вже тут край. На розворотах піднімаємо культиватор. Без фанатізму. Ну, його можна і так розвертати, але механізатор знає, що стоїчки теж гроші коштують і немалі. Ну да, самі бачите, культивація глибока, але ну подивіться. Чим не компактор. Ось так. Ось дивіться, є мода так показувати, да? Ось основа. Ой, ось основа. Ось отако. Зараз покажу ближче. Оце така культивація, бачите? Ну скільки? Ну 8 сантиметрів добрих, можливо 9. Так, від 8 до 10, можемо так сказати. Так, все, всім до побачення. Слава Україні! Підтримуємо.